Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Місіонер пробирався через джунглі з великими труднощами. У небі ясно сяяло сонце. Коли він врешті дійшов до індійського села, його ласкаво зустрів вождь племені. Ніхто з білих людей ще ніколи не приходив сюди і не розповідав цим людям про Ісуса. Усіх індіанців скликали барабанним дробом. Місіонер радісно почав проповідувати.
Мене послав до вас Бог розповісти вам про те, як увійти в небеса.
Ця добра звістка обрадувала вождя. Він кудись пішов і невдовзі повернувся.
Вождь віддає Богу свою сокиру.
Він знову сів слухати місіонера.
Бог любить вас і хоче, щоб ви прийшли до Нього. Але Він святий, і Він не може прийняти вас із гріхами. Грішники не можуть увійти в небеса.
Ці слова засмутили індіанців. Вони розуміли, що це правда. Дійсно, вони крали, говорили неправду та вбивали. І через те їм було соромно.
Не сумуйте! Бог любить вас. Він хоче простити вам усі гріхи.
Почувши це, вождь радісно встав і кудись пішов. А невдовзі повернувся з гарним різнокольоровим килимом.
Вождь так радіє, що Бог його любить, він віддає Богу цей килим.
Бог послав свого Сина в світ, щоб Син заплатив за гріхи всіх людей.
Бог зробив так багато. Вождь знову пішов і на цей раз повернувся з найдорогоціннішим, що мав.
Вождь віддає Богу свого коня. Тепер у мене вже не залишилось нічого, щоб я міг віддати Богу.
Правда, нічого. Місіонер продовжив свою розповідь.
Ісус, Божий Син, добровільно вмер на хресті за ваші гріхи. Він любить вас, вірте в Нього. І Він простить вам усі гріхи, і тоді ви увійдете в небеса.
Обличчя вождя засяяло.
Ага, я знаю, що я можу дати Богові. Я віддаю йому моє серце і вірю, що він вмер за мене.
Вслід за ним і багато інших індіанців зробили те саме і повернулися до своїх наметів щасливими.
А ти хочеш пережити таке щастя? Якщо так, то віруй в Господа Ісуса, як цей індіанський вождь. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.